До благословення запрошуємо настоятеля Покровської парафії отця Михайла Садовського.
Слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі брати і сестри, я щиросердечно вітаю парафіян, гостей із відкриттям другого фестивалю лемківської та духовної пісні. Сьогоднішній наш захід ми розпочали із сердечної молитви за синів і дочок нашого народу, за наших предків. Згадували і молилися, щоб Господь упокоїв душу безневинно загинувших, тих, що страждали, Ми їх пам'ятаємо і пам'ятаємо, не озлоблюючись на тих, хто причиняв ці страждання, а навпаки, молимося. Молимося, щоби ці сторінки, страшні сторінки нашого народу, нашої історії, не дай Бог, не повторювалися, щоби люд Божий прагнув Бога, правди, шукав Бога в своєму житті і перебував в мирі, злагоді та любові. Тому що ради цього Господь покликав нас на цю землю, щоби ми залишили свій слід любові і поваги один до одного. Пам'ятати історію, уроки історії – це означає правильно оцінювати сьогодення і впливати на майбутню історію. І це добре, що ми молитовно вшановуємо пам'ять тих, хто постраждав. І наша молитва сьогодні – це молитва для відновлення справжніх християнських цінностей. І я щиро вірю, що і молитва, і цей захід, цей фестиваль буде нести в першу чергу серед нас, які тут зібралися, надію і мир. Буде нести правду не людську, а правду Божу. Тому що всяка неправда робить жахливі речі. Перш за все, всяка неправда, вона позбавляє миру. І ось, віддаючись цій неправді, цим надуманим ілюзіям, несправжнім цінностям, багато навіть і сьогодні підняли зброю один проти одного. Сьогодні земля українська зрошена і зрошується кров'ю через те, що пропагують ось, власне, ці ілюзії, мрії, які не підкріплені божественним откровенням. Ми повинні шукати миру, нести цей мир в першу чергу в своїх серцях, в першу чергу показуючи нашим ближнім ось цю єдність між собою, незважаючи на погляди, чи релігійні, чи політичні. В Бога ми всі одні, в Бога ми всі однакові, і ми повинні залишати за собою слід добра і правди Божої.
Я щиро сердечно дякую всім вам, не тільки за те, що сьогодні ви зібралися для того, щоб молитовно вшанувати пам'ять тих, хто постраждав, але дякую вам за те, що ми спільно робимо одну справу, справу проповіді Христового Слова. І нехай же сьогоднішня наша молитва буде молитвою надії, фундаментом наших вчинків, достойних віри, справжньої любові, нашої відданості, в першу чергу, Богові і нашому народові. Нехай Господь всіх вас благословить миром і любов'ю. Нехай Господь Бог дарує вам ось відчуття цієї радості, про яку говорив сьогодні отець Михайло на панахиді, який також має лемківське коріння. Я всім бажаю виступаючим Божого благословіння. Нехай Господь вас надихає нести Слово Боже через пісню, через поезію, а всім нам сприймати цю поезію, сприймати це Слово Боже і зрощувати його в своєму серці добрими вчинками. Нехай Господь всіх вас.